Всім привіт! І сьогодні ми будемо в храмі Святої Ольги. Дуже важко. Знімати.
Ого! Дивіться! Тут там металевий лабіринт.
Тут похоже на маяк. Тут піднімаємося по, е, як крізь войлок. Отак от.
А ми, а ми йдемо на які...
За такою схемою побудований маяк і, побу... і викрутка.
А, а ми йдемо на верхній балкон.
Так, він такий класний. Там дуже це найвища споруда у Львові.
То це дуже прикольно.
І ми йдемо, піднімемось на неї і подивимося краєвиди.
Ого, це дуже прикольно.
Ми майже піднялися на вежу, висота якої вісімдесят вісім метрів. Пішли. Тут дуже важко.
Ого,
Підніматися по ним. Привіт!
знаєте, тут дуже страшно для мене. Для малих дітей це дуже небезпечно. Ідемо. Ого! Дивіться. Тут там металевий лабіринт. Тут треба йти, йти. О, ми майже вже на балконі.
До речі, цікавий факт. Його побудували для того, щоб не було видно собор Святого Юри. Дивіться. Тому що всі, хто приїжджає з вокзалу, вокзал там. Подивіться на, на собор Юри. От бачите, там вокзал. Якщо дивитися з вокзалу е, на церкву Юри, то його не, то її не видно, тому що її загорожує храм. Спеціально так придумали, щоб, щоб всі думали, що тут немає українських церков.
Слухай, тут дуже прикольно і високо, вісімдесят вісім метрів. І такий балкон. О, а, а це така металева клітка, знаєте? Дивіться, тут висока вежа. І висота, я не знаю скільки.
Це вище, це дуже висока вежа, як гора.
Дивіться, наше, яке гарне наше місто згори. Воно ідеальне, воно дуже гарне. І ми будемо знімати ще, е, ще будемо знімати. Ми будемо знімати е, всякі архітектурні пам'ятки нашого міста.
А ви
Не забудьте підписатись на наш канал. Ми будемо випускати їх все частіше і частіше.
Дивіться, це вже ду- найвища бабу. А годинника не видно. Що?
Ми спускаємося вже з цієї вежі. Це дуже класно вежа.
Тут можна вдаритись і провалитися. Якщо не високо, то просто провалитись. Опа.
Та зачекайте.
Дивіться, тут можна відпочити, що, за- і що захочете робити. І побавитись на айпаді або на айфоні.